Ти моя чомка, ти мамина чомка. Вона їла і плакала. Вона була дуже худенька, як ми знайшли її. Ребра і шкіра. Ланусику, вона і зараз, вона і досі боїться. Бачите, вона присідає, трясеться, вона і досі боїться.
Лана – одна із 300 собак, якими опікуються у притулку для тварин «Дім Сірка» у Калуші. Зі слів голови громадської організації «Дім Сірка» у Калуші Лесі Кошелєвої, щодня за собаками доглядають троє працівників. Через брак персоналу долучаються місцеві волонтери. Вони допомагають мити клітки після стерилізацій та підтримувати чистоту у приміщеннях.
Є дівчата, які приходять мити клітки після стерилізації, бокси, миски, прибирати приміщення там після стерилізаційної чи наші приміщення побутові, тому що троє працівників, ну це немає зовсім часу на такі потреби. Ну, а троє працівників вже виконують роботу на вольєрах, прибирання, годування, розлив води, сіно потрібно рознести.
У притулку опікуються і тваринами із травмами. Однією із таких є собака Білочка, яка потрапила у Дім Сірка після ДТП та потребувала ампутації лапи. Лікування тварини коштує приблизно 24 тисячі гривень. Наразі вдалося зібрати 8 800.
Їм ампутували лапку, ну, виходу вже не було, лікарі вже поставили такий тяжкий діагноз для нас. І от зараз вона проходить тут реабілітацію, антибіотик, обробки, ну і в подальшому буде пошуки дому. Звичайно, що важко знайти дім для собаки, яка без лапи, але ми зробимо все, що в наших силах.
Притулок для тварин «Дім Сірка» у Калуші працює з 2016 року. Основне фінансування організація отримує з благодійних внесків, а за гроші із міського бюджету оплачують стерилізацію відловлених тварин та щомісяця закуповують крупи на 41 тисячу гривень.
Все решта йде за благодійні кошти, дрова, обслуговування машини, клініка, вакцини, годування, м'ясо, хліб. Ну, це все за благодійні, електроенергія, все за благодійні кошти, які ми постійно публікуємо пости і збираємо на ці потреби.
Фінансова ситуація у домі Сірка ускладнилася. Через повномасштабну війну люди перераховують значно менше грошей, каже Леся Кошелєва.
Зараз донатів дуже мало, ну, ми всі розуміємо, що здебільшого всі донати йдуть на ЗСУ. Це в першу чергу, ми це все розуміємо, але так само і в нас є потреби клініки, на клініках величезні суми за операції. Дуже тяжко. Зараз важко.
Кількість тварин, яким знаходять нові домівки, щомісяця різна, говорить керівниця дому Сірка.
Цього місяця ми прилаштували 11 собачок, попереднього місяця більше. Ми радіємо, коли ми прилаштовуємо, але, знаєте, здебільшого в нас так, 3 прилаштували, 5 прибуло, 2 прилаштували, 7 прибуло. І такий оцей процес, Ну, ще не вирівнявся, скажімо так. Ще немає 50 на 50.
До притулку часто тварин підкидають або привозять без попередження. Працівники намагаються знайти для кожного собаки тимчасовий прихисток або постійний дім.
Люди навіть деколи і не дізнаються, просто привозять чи підкидають, чи в місто, чи нам. Ну, це не має значення, куди людина викине тваринку, все одно стараємося десь її прилаштувати, десь знайти якусь адопцію. Чи це буде перетримка, чи це буде притулок, чи це одразу в сім'ю. Якщо немає де забирати сюди, значить тільки відловлюється, каструється, стерилізується і випускається по місцю відлову. Отакий процес.
За словами Лесі Кошелєвої, головне завдання притулку – не збільшувати кількість вольєрів для собак, а знаходити тваринам нові домівки.
Місця не вистачає, в вольєрах сидить і по 3, і по 4, і по 5 собак, але ціль наша не збільшити притулок. Ціль наша роздати якомога більше, прилаштувати в сім'ї тварин і щоб люди почали масово стерилізувати кожну свою домашню собачку.
Дмитро Ткач, Суспільне, новини, Івано-Франківщина.